Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Сьогодні я буду відповідати, як зазвичай, на ваші запитання. Тому почнемо. Сьогодні прилетіли в Гребінку, Полтавська область. Чи ще будуть прильоти? Пожалуйста, подивіться. І так, Гребінка, Полтавська область. Давайте просто подивимось Полтавська область. Ну, дивіться, так, це буде ще прилітати, тому що ми бачимо тут 20-й аркан. Це зазвичай карта неприємностей, свисту, тобто це якась повітряна тривога. А також це ми бачимо з вами, нікому не подобається. Тут взагалі на цій карті завжди мертві намальовані, але сьогодні я їх не бачу. Да? Тобто Полтавська область буде горіти. Ми бачимо, що одна половина, це якась частина області, буде горіти, а друга все нормально. І рицар мечів, принц мечів, да? Це агресія. Так що я не можу вас заспокоїти, хоча я сьогодні думала, ну все, не буду нічого поганого говорити, тому що люди пишуть, що ось ми вас не будемо дивитися, тому що один негатив. Ну, друзі, а де взяти позитив? Ну, я спробую сьогодні знайти позитив, що буде далі. Так, подивіться Запоріжжя. Дивимось Запоріжжя. Друзі, я відповідаю на ваші запитання. Дивимось Запоріжжя. А оця вісімка, оце, що ми бачимо з вами, це ракети, дрони і все, що летить. І тому я не можу заспокоїти, не можу сказати, що все буде добре. Ми з вами бачимо, що запускають вони кругом. Зате по картам не бачу загибелі. Можливо, це можемо сказати, що тут все нормально. І там я знаю, що якесь там перемир'я, да? Енергодар, людям сказали виїжджати. Це, я так розумію, окупований Енергодар. Давайте з вами подивимося, що там буде, чи не буде ніякої провокації. Так, Запорізька область.
Ну, дивіться, тут ми бачимо, як входить військо, ось туди, про що я казала, це окуповане, і Енергодар, і сама станція. І ми тут бачимо багато людей, різні люди. Це і ті, хто ремонтують, і війська, і там МАГАТЕ різне. В общем, куча мала. Але п'ятерка чаш нам показує, що нічого там доброго немає. Окупація показана. З цим нічого не вдієш на даний час. Ось ми бачимо останню карту, дев'ятка старшого аркану, отшельник. Що можемо сказати, що воно повернеться в то русло, яке було, поки ніяких змін кардинальних не буде. Друзі, дивимось на прохання Одеса. Я не очікувала, одразу вам кажу, я не очікувала, що по Одесі випадуть такі погані карти. Чомусь кажеться, що це десь буде, що десь там, а воно не там, воно тут. Одеса, мабуть, будуть загиблі. Одеса та Одеська область. Це загиблі, це нічого хорошого я не бачу. Ми бачимо біля моря людину, навіть показане море, тобто це біля моря, да, так скажемо, не всередині Одеської області, це не туди. Хоча по-всякому може бути. Ну, десятка і дев'ятка, дві негативні карти в одному розкладі, це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Люди будуть хвилюватися, боятися, навіть ось такі пейзажі, де в центрі навіть міста є вони, да, ми ось бачимо. Тут ми бачимо біля моря, а тут ми бачимо всередині, да, в місті прямо Одесу. Будьте обережні, зрозумійте, він нікого не жалкує, в тому числі ні Одесу, ні Одеську область, щоб він казав, там від Одесу любить. Ні, він нікого не любить. Тому я думаю, що тут буде щось дуже небезпечне.
Друзі, далі ми подивимось Київ, так? Київ. Дивіться, в Києві я нічого такого не бачу. По Києву не бачу. Давайте зараз ми з вами подивимось краще, а де прилетить, да? Де будуть обстріли, де будуть прильоти, що карти покажуть. Дивіться, тут показана лінія зіткнення та там, де йде війна. Скажімо, там сказано, буде дуже небезпечно. І я теж розумію, що отак карти показали, що треба очікувати саме великі небезпеки, це там. Плюс ми бачили з вами, я обіцяла подивитись, що буде хорошого, що буде такого приємного в Україні, чи воно, ну, взагалі буде приємне, але давайте побачимо, що буде приємного в Україні до кінця цього року. Дивіться, по картам показано, що приємного. Оці всі болі, от по тройки мечів та карта повішений, що ми не можемо нічого змінити, щось готується таємне і нам поки нічого не кажуть. От просто люди не повинні це знати. І я не повинна вам казати, але готується. Ми навіть бачимо букву В, да? Ось з вами. Готується щось, що буде для нас несподіваним, але це буде в цьому році, і воно може змінити цю ситуацію підвішену. Тобто зміни будуть, просто ніхто нічого не хоче наперед казати, щоб не злякати Успіх та удачу. Як казки, знаєте, от є ж казка, да, що жар-птицю треба як піймати, якщо тихенько до неї підкрастися. От оце тихенько і показано, що не можна зараз розказувати. Ми бачимо карта жріця, і це, що ось воно таємне, і ніхто нічого вам не скаже, і мені не кажуть, тому що це буде велика сенсація та великий сюрприз. Ждемо сенсації та сюрпризу приємного для України та українців до кінця цього року. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь, кому особисто треба, звертайтесь, телефончик ви бачите на екрані. Також допомагаємо нашим хлопцям, пілотам, щоб вони втримали нашу границю, хоча б там, де зараз, а потім вже буде видно. Всього вам найкращого, ми обов'язково переможемо.